Ви на каналі X-Liner. Сьогодні ми будемо грати в виживання. Якщо вам ця рубрика сподобається, то я зможу випустити другу частину. Тільки я не зрозумів, мене тут сходу москаль чекає. Він згорів. Окей. Хорошо. Ви питаєте, чого я не роблю жодного дерева? Бо я шукаю якесь нормальне. Тому що, щоб не залазити з самого верху, блін. Ну реально. Ці блоки ламати, ставити потім смысл. До речі, якщо ви ще й напишете в коментарях, то я можу щось на комп'ютері записати. Ну, нічого не обіцяю, но постараюсь. Чекайте. Згода. Ой. Не, ладно. Ні. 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 Сьогодні мої цілі: побудувати дім, добути желізо і постаратись діамант. Надіюсь. Конечно, не точно. А, ну, і ще ліжко зробити. Це прямо обов'язково. Ще надо дерево. До речі, хто не знав, в Майнкрафті можна з різних різновидностей досок, дерева можна крафтити. Якщо у вас половина одного і половина другого, то можна так робити. В Майнкрафті именно так все і працює. Хорошо. Прикольно, ладно. Ой. Ламарол. Рил. Как? Шукаємо печеру. Ну, я хотів вже виключати камеру, думаю, коли знайду печеру, включу, а тут у мене майн завис. Не пон прикол. Ну, ладно. Сейчас заново. Почекайте. Все, продовжуємо. Я зайшов. Я извиняюсь, що так, просто Майнкрафт вилетів. Странно, из-за чого. Шукаємо печеру. О, до речі, знаєте, як я роблю? Коли я заходжу в Майнкрафт, я не знаю для чого скрафтив собі сет, ну, майже сет всього оружия. Геніально. Ну, я добуваю 30 булыж. Ой. Як привикнути не можу. Кругляка.
І добуваю 30 кругляка і роблю всі інструменти. Піч, меч, сокиру, кайло. Звісно, що, звичайно, що буде. Ну, в хазяйстві все пригодиться. Надіюсь, вам рубрика з Майнкрафтом сподобається. І якщо ви захочете, я буду ще Майнкрафт знімати. Вибачте, що так довго відео не було. Зібрав. Тепер ми. До речі, ви спитаєте, для чого нам тепер старі інструменти? Не викидуй. Можна вугілля зекономити і перший раз на них жарити. Правда, надовго не вистачить, але теж нормально. Я вот думаю, може, цей момент пропустити, коли. Ну, я пропускаю цей момент з вугіллям, а тоді вже до вас прийду. Все, я все вугілля блін. Добув. Блін. Надіюсь, Саня не подивиться це відео і сильно не образиться. Ну, якщо подивиться, то подивиться. Надіюсь, сильно не образиться. Їсти теж треба. До речі, реально, хто хоче таку тему з комп'ютером? У мене, в принципі, комп хороший. Можна попробувати. Пока. Так. Чуть не впав. Я не знаю чого, але я хочу грохнути ламу. Не знаю реально для чого. Плюс опыт. О. Блін. Ладно, не йду. Во, квіти візьму собі, фарбника зроблю та й покрашу шерсть. І тоді скрафчу жовте ліжко. Почекай, з однієї квітки скільки барвників робить? Один. Хорошо, так що мені ще два.
Рівно. Санечка, Санечек, браточек. Хорошо. Ну, тут така скло. Цікаво, чого тут заліза нема. Ні, тільки мідь і вугілля. А я знаю, де може бути. Почекайте. Сейчас одну команду пропишу. Та блін! У мене майн вилітає. Ладно. Ще раз. Все, я вернувся. Чесно, я не знаю, чого в мене майн вилітає. Він просто вилітає сам по собі. Странный в мене, звісно, Майнкрафт. Чи ви знаєте, що можна тримати карту у лівій руці? Ой. Ой. Ну, ви мене поняли. Копати прямо вниз або прямо вгору — це не найкраща ідея. Все. Я появився. Правильно. Чекайте, я собі команду пропишу. До речі, slash effect — це дуже корисна команда. Я зроблю так, щоб мені не треба було смолоскипи робити. Все. У мене тепер нічне бачення нескінченне. Тому я можу ходити по темних місцях, і я буду все бачити. Класно! Не знаю, чого хотів це зробити. Хорошо, йду. Ну і навіщо я цей барвник збирав? Ладно. До речі, ви питаєте, чого я не на новому повнині Майнкрафту? Мені на старому просто привично. Бо тому що я раніше не міг собі зробити так, ну, я не міг собі дозволити те, що я. Як це вам сказати правильно? Я не міг собі дозволити установити майн. Тому. От.
І, до речі, поки я тут з вами говорив, я виконав перше завдання. І так от, я не міг остановити, бо тому що батьківський контроль мішав. Ну зараз у мене інший телефон, мені віддали. І я можу грати в Майнкрафт. Тільки він у мене влітає постійно щось, ну то таке. Головне, що граю. Я так предполагаю, що в мене Майнкрафт знову зараз вилетить. У мене сильно телефон лагає. А, тому що я пам'ять не почистив. Ну, ладно. Сьогодні. Нет. Ой. Мало хп. Скільки я там вже граю? Все, мене тут нема. Мене сильно. Льо. У. Так, почекайте. Ладно, я сегодня думаю, что я дім не построю. Ну, я, конечно, сомневаюсь. Та що у вас? Не, я валю звідси. Мене тут не люблять, я валю. Хоча ж, хто мене має в шахті любити? Ладно, біжимо на волю. Мене там не люблять. Опять Майнкрафт вилетів. Коротше, я вибачаюсь, реально, у мене Майнкрафт вилітає. Надіюсь, що в другій серії все буде чики-бомбоні. А зараз я думаю, що я вас так забуду. Коротше. Зараз, по суті, це кінець серії. Не знаю. Хоч повернусь до вас. Я хочу ще по можливості зробити собі дім. І тоді закінчу першу серію. Якщо поставити 100 лайків, то я зніму другу часть по Майнкрафту. В тому ж самому світі. Ви бачите? Ви бачите? Ви бачите, скільки у мене цього? Дерева. Та блін.
Мене тут нема, мене тут нема. Чорт. У мене майн вилетів. Класно. Вибачаю за таке, у мене просто реально майн вилітає. Я не знаю чого. Даже не уявляю. Ладно, я виходжу з майна. І коротше. Всім удачі, хорошого настроения. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!